Свідоцтво про розірвання шлюбу, судове рішення про розірвання шлюбу, відміточки в паспорті, книжечці про розірвання шлюбу. Зараз поговоримо про те, яким чином ми підтверджуємо, юридично оформлюємо так розірвання вашого шлюбу. Перше, якщо ви розриваєте шлюб в органах драцу, вам надають свідоцтво про розірвання шлюбу. Тут нічого не змінилося, ситуація стабільна. З жовтня дві тисячі шістнадцятого року перестали ставити відмітки в паспорта, книжечки про реєстрацію шлюбу чи про його розірвання. Це теж такий цікавий нюанс. Коли ж ми говоримо про те, що ви не можете розірвати шлюб в органах драцу і ви його розривали, так, в судах, то ситуація виглядає наступним чином. З двадцять сьомого липня дві тисячі десятого року належним підтвердженням розірвання шлюбу є безпосередньо судове рішення, яке набрало законної сили. Обов'язку тепер йти з тим рішенням до органів драцу і отримувати свідоцтво про розірвання шлюбу більше немає. Сам суд направляє таке рішення до органів драцу. Якщо у вас все-таки є необхідність десь додатково підтвердити факт розірвання і вам не вистачає з тих чи інших причин судового рішення, яке набрало законної сили, підійде, в принципі, витяг так, про шлюб. Там будуть відомості як про укладення шлюбу, так і про його розривання. Також може підійти сам витяг про розірвання шлюбу. Замовити такий витяг наразі можливо через Дію і отримати у зручний спосіб. Також можна звернутися до адвоката чи до юриста, який надає такі послуги, і отримати дану послугу дистанційно, навіть перебуваючи за кордоном або просто не відвідуючи органи драцу. Якщо вас цікавить така послуга, то так само можете звертатися до мене, номер є в каналу профілю.